Слава Богу, браті і сестри, Божою мілостю Господь нам дозволив декілька хвилин, щоб можна було почитати псалтирку. Зараз ми з вами почитаємо 20-ту кафізму. Після першої і другої слави будемо поминати о здраві, а після третьої о упокоєнні. Спаси Господі, всіх, хто долучається. З вами чтець Анатолій почаєв, і ми зараз з вами почитаємо псалтирку. Спаси Господі, спасі Господі всіх читаємо 20-ту -го кафізму. Господі, благослови. Прийдіть і поклонімся цареві нашому Богу. Прийдіть і поклонімся і препадем Христу, цареві нашому Богу. Прийдіть, і поклонімося і Припадем самому Христу, цареві і Богу нашому. нас, Господь Бог мої на очах, і мої на ополчення, персти мої на брань. Милость Моя и прибежище моє, заступник мой, Збавитель Мой, защититель Мой, і на Него уповах, повинуй люди моя под Мія, Господі, що Ещи познався, и Симу, или Сын що його чоловік, суете уподобище, дні, його, як осінь, приходят. Господи, преклони небеса, и сніди, хоснись, горами горами воздымятся, блесни, молния, я. Постри стрелы Твоя и смятешие, после рука Твои свистоты, изми меня, и избави меня от ветноих из руки Сынов чуждих, и же усталого лошасует Десница и Десница Неправды, Божия Пес, Новоспою Тебе в Салтире, десяту стронем пою тебе, дающим спасение Царем, і избавляющему Давида раба Своего, от меча Люта, избавив Изми из руки Сына чуждих. И же усталого ваша суету, і десница, і десница неправди, и же сынове их, яко новосаждения, водруженные в юности Свои, ширих, удобрены, преукрашенные, как подобие храма, хранилище їх, исполненное, отрыгающие от цього всіє, овці їх, многоплодны, множищееся во исходящая своїх, волові їх, толсті, Не из оплоту, ніже ниже прохода, ніже вопля в стогнах їх, Облажи людям, сія суть, блажені люді, им же Господь Бог їх. Вознісуть воснісуть, Боже мій, царю мой, благословлю імя Твоє, веки век віка, На всяк день благословлю Тя і восхвалю імя Твоє, веки, век века, вели Господь, і хвалить зяло і величу Його не з конца. Рот і рот, восхвалять, Його Твоя, і сину Твою возвестят, великолепия слави. Святыні Твои возлагали, чудеса Твоя повідят, и силу страшних Твоих рікут, и величие Твоє повідят, память множества благостей Твоя отригнут, и правдою Твоєю возрадуються. щедри милості, Господь, довго терпелив и многомилості, благосподь, всяческим, и щедрот Його на всіх ділях Его, да исповедеться Тебе, Господи, вся дела Твоя и преподобні Твои, да благословлять Тя, славу Царствия Твоего рекут і силу Твою возлаголит сказати и Сыновым человеческим силу Твою, і славу Великолепие, царства твоєго, Царство твоє, Царство всіх віков і владычество твоє, во Всяком роді і роді. вірен Господь во всіх слові, всіх своїх, і преподобен во всіх ділях своїх. утверждает Господь Сынеспающие и оставляет Сыне звершенные. Очі всіх на Тя уповают, і Ти даєш їм піщу во благовремені. Отверзаючи руку твою ищет всякую животного благоволення, праведен Господь во всех путях Своих и преподобен во всех ділях Своих, близ Господь, всем Його всем призывающим, його во волю боящихся творить, и молитву Твоїх услышать смерть, спасить Я, хранит Господь, ця, Його и вся грешники потребит. хвалу Господню возглавляет уста моя, и да благословит всякое плотние святого Його віки вік век века, слава Отцу І Сину і Святому Духу, і нині, і присної, і в віки вікова. Амінь. Алілуя, алілуя, Аллилуйя, слава тебе, Боже, Алілуя, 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 слава тебе, Боже, Алілуя, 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 слава тебе, Боже, Господі помілуй, Господі помілуй, Господі помілуй, Поминаємо о здраві і спасінні. 30 секунд. Тишини, спасі, господі, і поміли рабо божіх. И всех сродников, и всех друзей, и всех нині нами тут упоминаем, и всех просивших у них помолиться, и всех воїнів на полі брани, и всех православних християн, слава Отцу и Сину, и Святому Духу, и Нині, и Пресної во веки вековень. Хвали Душе моя, Господа, восхвалю, Господа, в животі моєму, по любому моєму, Джейсем, не надейтесь на князя, на Сына человеческие, в них же не спать Спасения. Изиди Дух, Его и возвратиться в землю свою тот день погибнуть помишлені его, блаженный мужик Бог, Йаколь, помощник Его його, його на Господа Бога Своего, сотворшого небо і землю в море, и все я живні, хранящую истину век, творящего суд, обідум дающий пищу, алчущим Господь решить окование, Господь умудряет слепцы, Господь возводит незверженец, Господь любит праведники. Господь, хранит пришельцы, сірай вдову прииме, тебя грешный погубит, вот царица, Господь вовек Бог Твой сегодня в рот и рот. Хвалить Господа, яко благ Псалом, Богові нашему, да осладиться хваления, зиждай Иерусалима, Господь, России, Израилева соберет, исцеляю сокрушенные сердцем и обязательно сокрушение их, и считаю множеством звезд, и всем им имена Нарисай. Вели Господь, наші великі крепості, Гой розуму, Його нещисла, приємний приємляй кроткий Господь, смиряючи грішники до землі, начніть, Ті, Господі, Його исповедані, пойте Богові нашому в гуслях, одіваючим, Небо облаки, готовляюшому землі дощ, прозябаюшому на горах траву. І злак на службу чоловіком, дающим скотом пищу, їх і птенцем рановим, призиваючим Його, ні всі ликонці восхочуть, ні в жалість цих мужицьких Благоволіт Господь, боящихся Його і воповаючих на милость Його, похвали Іерусалиме, Господа, хвалі Бога Твоего, Сього не укрепи верив, рад Твоїх, благослови, Сини Твоя в Тебе, полагай, пределы Твоя, мир, тука то, Капшенична, Тя». Посилай Слово Своєї землі до скористі тече Слово Його, дающого сніг Своя ковоно, мглуя пепел посипаюшого, метающого голить Своє ко хлеби проти улиця мрази, хто постоїть. посліть Слово Своє і стає, ті тхні Дух Його і потекут води, возвіщаю Слово Своє Якову, оправдання і судьби Своя Ізраїле, не сотвори так о всякому язику і судьби Своя, яві їм. Слава Отцу і Сину, і Святому Духу, і нині, і присної, і во віки амінь. Алілуя, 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 слава слава Боже! Алілуя, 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 слава тебе, Боже, Алілуя, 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 слава тебе, Боже, Господі помілуй, Господі помілуй, Господі помілуй. Оздраві і спасінні наших рідних і близьких. 30 секунд тишини. Спасі Господі, і помілуй робов їх. І всіх сродників, і всіх друзів, і всіх нині нами тут помінаємих, і всіх просивших у них помолитися, і всіх воїнів на полі брані, і всіх православних християн. Слава Отцу і Сину, і Святому Духу, нині і присно, і вовеки віков, амінь. Хваліть Його, Господа, з небес, хваліть Його, Вишні, хваліть Його, всі ангели Його, хваліть Його, всі сили Його, Хвалить сонце и Луна, хвалить Е все звезды и свет, хвалите Его не... небеса, небес и вода, Я же превыше небес, да восхвалит Имя Господне, которое и бышет повелие, создавшийся, поставь Я веки, век века, повелиние положи, и не мимо идет, хвалите Господа от земли, змеи и вся бездны, огонь, град, снег, голый, Дух Борен, Твоя Слово Его, горе, и все холм, древа плодоносная, все кедри. Звірі всі, скоті, гаді, птіці, пірнати, царі земці, і всі люди, князі, і всі суди земсті, юноші, діви, юнотами, да вас хвалять ім'я Господнє, яко воснесси ім'я того Єдиного, Його на землі і на небесі, і воснісі трьох людей Своїх Песні всім преподобним Його, синовом, Ізраїлем, людям приближаючимся, йому. Господь, і Господи, і хваління Його в церкві преподобних. Да возвеселиться Израилю сотворщим, Его и Сыну, и Сионі возрадуются о царе Своем, да імя Його имя Игов лице и Тимпании, и псалтыри, да поют Ему, Яко благоволит Господь людях Своих, и вознесет кроткі во спасения, восхвалятся преподобні славі, и возрадуются на ложах своих. Возношение Божии в гордании их и мечи обою до острів в руках их, Сотворите от в во языцах, обличение в людях, связать и царя испуты, и славные их ручными окови железными, Соотворите в них суд написан, слава Себя Богу всем преподобным Его, хвалите Бога во святых Его, хвалите Его Отвержении и силы Его, хвалите на силах Его, хвалите ю його, його величества Его, його, хвалите Йовогласе Друбнем, хвалите Йопсалтырии Гуслих. Хваліть Його в тімпані, пані лице, хвалите в струнах і органі, хваліть Його в кімвалі валий хваліть Його в кімвалі вали всякої дихання, да, хвалить Господа, слава Отцу і Сину, і Святому Духу, нині, і присно, і во віков. Амінь. Алілуя, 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 слава Тебе, Боже, Алілуя, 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 слава Тебе, Боже. Аллилуйя, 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 слава Тебе, Боже, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй! Поминаємо о упокоєнні наших рідних і близьких. Упокой, Господи, душі усопших, раб Твоїх. И всех усопших сродников, и всех усопших православных христиан, и всех ныне нами усопших поминаемых, и всех войн на полі брані, убиенных, и всех отвеков усопших, и прости им вся сурешения вольная и невольная, и дарим Царствие Небесное, мал бих, братья мои, и юншие домой отца, Моего Посоховца, Отца, Моего, огруцы, мои сотворісті, орган и персти, Мої восставища, Господі моєму, сам Господь, сам услышать, сам послав Ангела Своего и взят от Отца моего и помазами, свого. Братія братья мое доброе вецие, не і задох встретине на племеннику, і проклят ме ідоли своїми, аж торгов меч от обізглавих його, і от Ях поношень от Ізраїлевих. слава Отцу і Сину і Святому Духу. І нині і приснує і во веки і вековамінь. Святий Боже святий кріпкий святий безсмертний помилуй нас, святий Боже святий кріпкий святий безсмертний помилуй нас, святий Боже святий кріпкий святий безсмертний помилуй нас. Слава Отцу і Сину і Святому Духу, і нині і присней во веки векова амінь. Пресвятая Троїця, помилуй нас, Господи, очисти ріхи наша. Владико, прості, беззакония наше, святи посети, истині миші наше, імені Твої ради, Господі помилуй, Господі помилуй, Господі помилуй, слава Отцу И Сину, и Святому Духу, и нині, и Присно, и во веки веков. Аминь. Отче наш жий си на небесіях, Да святиться имя Твоє, да при Царствие Твое, да будет воля Твоя, як у на небесі, на землі, Хлеб наш насушний даш нам гнесть, і остави нам долги наши кожи, ми оставляємо должником нашим, і не веди нас воискушень, но збави нас від Лукавого, Исполнение Всіх благих Ти, Ессей, Христе мой, исполни радости и веселье, Душу Мою, и спаси ми єдиного милості, слава Отцу, и Сину, и Святому Духу, Аші Сури, Христе, спаси Мой пред тобою, и Бога, разве Тебе не же на Твое благотробія. Обращающегося при иметробнее Отчи, и Сыне Единородні, и Души Святые, коблодного Сына, и спаси Мья, и ныне, и присно, и во веки веков. Аминь. Иного прибежища, и теплого представительства, разве тебе не вем у дерзновение и мущи, коисть тебе, рожденному владельце, помози и спаси мне раба твоего. Господи, помилуй, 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 Господи, помилуй. Господи, помилуй, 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 Господі, помілий, Господі, помілий, Господі, помілий, Господі, помілий, Господі, помілий, Господі, помілуй. Господи Иисусе Христе, Боже мой, помилуй меня грешного, и прости меня недостойным работу Твоему, Мои, ликати сореши их через все живота Моего времени, и даже до Дни сящи, что я що, Кочеловек соревших, вольня мое преишение и невольная, делом и Словом, я же умом и мыслью, я же от схищение и невнимание, и многие мои ленности и небрежения, а що же іменем Твоим кляхся, аз же лже кляхся, или мислію, мислею, или кого окоріх, или о клевітах, или о печальних, или м'ячесом про гневах, или о крадох, блудствах, і или солгах, или тайно ядох, или друг достиже ко мне і призрех Його, или брата в скорбіх, і приогорчих, или стоящими на молитві, і псалмопенії». Умой, лукавий на лукаво, й обхождаши, ілі паче ліпого насладихся, или безумно сміявся, или кощу на глаголах, илі ще славихся, или гордихся, или доброту суетною віддях, й одні я пристигся, или неліпоєм не полугоміхся, а ще в часом о молитві моєї не радіг, или заповіді духовного моєго Отца, не сохраніх. Или празднослових, или іношто что лукавое сотворихся, я во і и вяшие всех садіях, їх же ниже помню, помилуй, Господі, и прости мі вся, да в мир усно и усной бо я і благословляй, і славля Тя собі значальним Твоим Отцем, і з Пресвятыми і и животворящим Твоим Духом, нині і прісно, і во віков. Амінь. Достойно єсякової істину блажити тя Богородицу і пренепорочної Матір Бога нашого, чесніший херові, і, і славнішою без сравніє, Серафим, безіснення Богославороджую, сущою Богородицю Тя величаем, Святий Боже, святий крепкий святий безсмертний, помилый нас, святий Боже святий крепкий, святий безсмертний, помилый нас. Святий Боже, святий хрипкий, святий безсмертний помилуй нас, слава Отцю і Сину, і Святому Духу, і нині, і присної вовіки веков, амінь. Пресвята Гетроїця помилуй нас, Господі очіріхи наша, владико, прости беззаконня наше, святий посети сіті, і сіліні мище наше, ім'я Твійго ради. Господі помилуй, Господі помилуй, Господі помилуй. слава Отцю і Сину, і Святому Духу, і нині, і присної вовіки віков, амінь. Отче наш, же иси, на небесех, да святится имя Твое, да при Царствие Твое, да будет воля Твоя, яко на небесе и на земле, хлеб наш насущный дашь нам и остави нам долги наши, кожи мы оставляем Блужником нашим, и не веди нас в искушение, но избави нас от лукавого. Помилуй нас, Господи, помилуй нас, всякого ответа, недоумейшего. Сію ті молитви, як у владиці грешні, приносим помилый нас, славу Отцу, І, Сину, і Святому Духу, чесної Пророка Твоєго, Господі, торжество, ніби церква показав, що віки лікують Ангелі, того молитвами ми Христе Божий, в мирі управі, живот наш до поємки, Алілуя! І нині, і присно, і во віков. Амінь! Аминь. Многое множество моїх, Богородице, при решении к Тебе прибіг чистая спасіння требуя. Посети тінь морствуючої мою душу, молі сина Твоєго и Бога нашего, дати мне оставление. Я же сидіях лютих, іди на благословенна Господи, помилуй, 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 Господи, помилуй. Господи, помілий Господи, помілий Господі, помілий Господі, помілий Господі, помілий, Господі, помілий Господі, помілий Господі, помілий Господі, помілий Господі, помілий Господі, помілий. Господі, помілий Господі, помілий Господі, помілий, Господі, помілий Господі, помілий Господі, помілий Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, поміли Господі, поміли Господі, поміли Господі, поміли, Господи помилуй, многомилостиві и примилостиві Господи, і, при і всего добродателю, чоловіку любчи, всія, Всіленної царю, много іменитий, владыкою Господи, ніщ, і у Бог єсмь дерзаю призывать призивати чудно і страшно, і святое ім'я Твоє. Його же вся тварь небесних сил страхом трепещут, низу на земли, ни изреченного твоего человеколюбия, смотрение удивились и посланием возлюбленного Твоего отрока, Його же от безначальных недр Твоя отеческие славы нерозлучним божеством отригнули сида, человек и со ангелов единственный став устроит. Помени, Господи, моего уныния смирения, калсы и персть тебе, ни злаголанного света призываю. Немощи плоті и облажен, юж и слово Твое понеси, и смертию своей отработы вражие освободилась душа наша, да общники вся, и живее ярем работы Твои, нася вземшие, славы Твои сподобит их от нея же, сатана, листевей отпаде. Помилуй мия враженно гріховними помисли, Возвіді Ум мой, удавлений терні мленности, одину и непокорство, утверди серце моє по Тебе гореть, и очима моїма мои слез послі. І на конець ісхода души моє, сотвори я безпорочно, Твоего угодника, наставляй к Тебе подвізатися усердно, Сеусердного, поменяй, Господі, родители моє, милосердям Твоїм і вся ближня Моя. І браті, і братья, і сусіди, і вся все православные християни, спасибо, и молітвами всіх святих, і прийми в честь сія псалми, і молітві, я же глагола при тобою зася, і не ті Боди з воздыханием, молление, сьеку милості все, і человеку любви безначального Отца, славим Свена родина Твоим Сином и со святим Духом, нині і присно, і во віков. Амінь. аминь. Чеснейшие Харовим, і, і славнішие, без сравнения Серафим. Везісління благословорочої суші, і благороди свят, величаєм, слава Отцу І Сину, і Святому Духу, і нині, і присно, і во віки вікова Мінь. Господі, помілуй, Господі, помілуй, Господі, помілуй, Господі, благослови, Господі і Ісусі Христі, Сині Божій. моліт раді, пречистия, Твоя матір, і сіла, і чесного. І животворящого Христа, і святих небесних сіл, безплотних, і преподобних, і богоносних Оттець наших, і святого Пророка Давіда, і всіх святих помілуй, спасі нас, грішних, як у благ, і чоловікулюбець. Амінь. Спаси Господі, браті і сестри, Божою милості Господь нам дозволив. Ми виділили декілька хвилин і прочитали з вами 20 двадцяту кафізму, а після двадцятої кафізми прочитали молитви по почті. Всьої кафізми. Так що спасі Господі, всіх, хто долучився до молитви, ми пом'янули наших рідних, близьких як і о здраві, так і упокоєнні. Спасі всіх, Христос, ввечері о 21.30, буде Богу угодно, будемо читати вечірню молитву. А зараз, всім Божої допомоги на вечір, спасі всіх Христос. З вами був Чтець Анатолій. Спасі, Господі.